В Києві, і в бюджетному комітеті, і в Кабінеті міністрів, і в адміністрації. Для інформації, на цей рік, дві тисячі одинадцятий, згідно запитів, наших бюджетних запитів області, недофінансовано з державного бюджету по захищених статтях сто одинадцять мільйонів. З державного бюджету. сто одинадцять мільйонів, і це є доплати, власне, по зарплатах, по енергоносіях і в тому числі по компенсації за пільгові перевезення. Всього компенсацій іде на рівні, я не пригадую, чи п'ятдесят чи шістдесят відсотків. Тобто ті кошти, які по пільгах згідно законів передбачені, їх мають ці кошти повертати цим перевізникам. Натомість недофінансовується, ну я не помилюсь точно, сорок відсотків.
Я вам скажу, в Тернополі при плані десять мільйонів отримав тільки два з половиною.
Оце є, оце є то, що нам розказують, що вже сьогодні жити краще і тому подібне. А по області двісті двадцять сім місцевих бюджетів недоотримали фінансування.
Здавало, може комусь здається, я не плачу перевізникові, ну то просто не плачу і все, він мене, вибачте, на халяву перевозить. Чи згідно закону? Та ні. Кожного пасажира, якого він перевозить, потім то все рахується, і тим перевізникам мусить компенсувати влада. А звідки влада компенсує? З ваших же ж грошей. Тобто з е, податків, які сплачуються і залишаються в місцевій казні, або то, що компенсується з центру. Центр, звичайно, не поспішає компенсувати. І в результаті виходить отака не дуже приємна історія і ситуація. Те, що чоловік підняв запита... проблему маленьких дітей, ну це, ну це дійсно, це є, це, це є наша біль, це є правдива річ. Може дійсно хтось з батьків має можливість дати ту гривню дитині на проїзд, а хтось не має такої можливості. І переважна більшість не має такої можливості. Але треба тоді давайте разом думати, якщо ми з вами вирішуємо, що ми мусимо знайти гроші для компенсації дітям в проїзді, тоді звідки ми ті гроші забираємо? Яку категорію, чи там пенсіонери, чи інваліди, ми тоді позбавимо цього? Хоча, Сергію, я думаю, що треба ну, просто якби взяти до уваги те, що говорить цей чоловік, і, можливо, в подальшому якось пробувати і через Київ впливати на такі речі, ну і з другого боку, можливо, все-таки якісь вести переговори з тими перевізниками, щоб чисто по-людськи водії відносилися е, до таких пасажирів.
Олег Ярославович, ми поки будемо чекати на Київ, нічого не дочекаємося. Тому ми зараз домовилися з перевізниками про отримання певної кількості проїзних квитків, які через управління соціального захисту роздамо тим, хто саме менше захищений.
Ну, це правильно, це теж правильно подання. Домовилися?
Значить, через управління соціального захисту. Дякую, це вірне рішення. Ну, принагідно записку прочитаю. Пане Надал і ваше оточення. Ми вам щиро дякуємо за вашу діяльність, що ви вплинули на транспортне сполучення мікрорайон Пронятин. Щиро вам дякуємо. От бачите, є і позитивні речі. Дякую, Сергій.
Дякую вам.
Е, товариство, по пільговому проїзду ще є запитання?
Я ще одне можна питання?
Прошу.
Е, Я була дала.
В якоїсь маршрутці вам не дають квиток, ну чуєте мене? Терміново пишіть номер маршрутки і повідомляйте по тому, який телефон п'ятнадцять.
п'ятнадцять вісімдесят.
Все.
Я питаю, а, а я кажу, а квиток, а вам треба?
Ха. Тобто, шановна пані, не признавайтеся нам тут публічно, що ви співучасники корупційних дій разом з тим водієм. Отже, я прошу, як хтось бачить якісь порушення, зразу записали номер маршрутки і зразу тоді на цей телефон, щоб була реакція. Дякую.
Для того, ще раз наголошую, кожен, хто заходить в маршрутку, повинен вимагати квитки. Всі. Не поодинці, а всі. До речі, у мене на останньому прийомі в середу прийшов чоловік і говорить, дуже гарну ну, от ідею сказав, що дійсно має бути можливо звернутися через пресу, Сергій Віталійович, до всіх мешканців міста, щоб вимагати від маршрутчиків квиточки. І якщо такі водії відмовляються це робити, є телефон, який назвав Сергій Віталійович, і туди дзвониться, говориться, маршрутка номер така-то, в такій-то годині там-то відмовився надавати.
Зразу
І зразу, зразу іде реакція, і от ті три
попередження.
попередження, вони включаються і просто знімаються з маршрута, і новий е, маршрутчик буде видавати квитки.
А ще краще дайте цю інформацію в податкову, вони тільки на це і чекають, бо це їхній штраф.
Прошу, пані. Так, так.
А, Сергій Віталійович, з вулиці Карпенка, з вулиці Миру до третьої лікарні не можна.
Адекватні рішення.
Так, пані ще піднімала там руку. Прошу.
Я прошу перш все до попереднього і щоб підтримав Німічу, яких можна було обминути, коли би дала можливість прийти на аудієнцію громаді, підказати, всім разом гарно рішити.
Прошу.
І сьогодні ми би привселюдно не вирішували таких дрібниць, які дійсно компрометують і владу, і нас всіх. То просьба, якщо можна, щоб дати можливість прийти і поспілкуватися з владою. Бо ми вас обирали, ми не маємо нічого особливого проти, але хочемо виправляти ці помилочки, щоб
Добре, тепер мене послухайте. Щотижня депутати проводять прийом кожен себе на округу. Є визначені місця і години, коли це робиться. Я проводжу прийом один, Раз в два тижні. Куди так само всі бажаючі записуються і приходять. Ну, звичайно, якщо в Тернополі є двісті тисяч людей, я не прийму всіх на раз. Так? Є якась черговість, хто коли може прийти. Але якщо ви навіть не попали на прийом до міського голови, то є перелік всіх тридцяти депутатів, тридцяти одного депутата, де вони приймають кожен, кожного тижня.
Крім того, крі, крі, пані, зараз я...
Що бажано?
Якщо є екстрені питання, то, будь ласка, ні, ми приходили в громаду.
То є телефон для того.
Ми ніяк не могли з вами, ми хотіли з вами окремо, гарненько вирішити і було б то
Товариство.
Ну ви ж розумієте, що...
Я перепрошую, Сергій, я перепрошую, товариство. Давайте так. Ну ви ж ну, ну, екстрені питання. Скажіть, будь ласка, ви знаєте свого депутата від «Свободи», який є депутат-мажоритарник по вашому округу? Не знаєте? А за кого ви тоді голосували? На якій вулиці ви мешкаєте?
Сквер Данила Галицького.
Данила Галицького. Хто у нас депутат по Данила Галицького?
Будь ласка, встаньте тоді.
Який будинок?
Та ставайте двоє.
Будинок.
двадцять, двадцять шість.
От, е, е, піді... хлопці, підійдіть, будете мати зразу двох персональних депутатів. От до них.